За півтора місяці у Коломиї має з'явитися новий пам'ятник. Його спорудять на вшанування пам'яті загиблих на Майдані. Освячення основи вже відбулося. Захід був святковий за участю організаторів, влади, духовенства та громадськості.
Якби ж мені, синку, не жаль.
На подвір'ї Коломийського педагогічного коледжу освятили основу під скульптурну композицію, присвячену сумним подіям в історії України. Пам'ятник матиме символічну назву «Герої не вмирають». Директор закладу Валерій Ковтун розповів, що основу зробили викладачі та студенти відділення образотворчого мистецтва. Вона виконана у кольорах національного стягу та прапору Української повстанської армії. А ще червоний колір символізує краплі крові, а бруківка – як зброя Майдану. Вже за півтори місяці кована скульптура буде готова. Це птах, який тримає свічки.
Янукович, його кліка і його беркутівці цілилися в кожного із вас, а попали в серце 104 героїв Небесної Сотні.
Освячували основу урочисто на святковій лінійці. Окропив місце майбутнього комплексу владика Василь Івасюк. Він закликав студентів продовжувати будівництво пам'ятника своїми знаннями, вивчаючи іноземні мови та дбаючи про духовність.
Це освячення – це є вияв нашої любові до батьківщини України. Любов завжди вона супроводжується хрестом. А чому хрестом? Бо на хресті був розіп'ятий Ісус Христос.